Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в місті Саванна, штату Джорджія. І за традицією ми зробимо короткі висновки з цього заходу для того, щоб зрозуміти, що хотіла віцепрезидентка донести своїй аудиторії. Власне, Камала Гарріс зазначила про економіку можливостей, про розширення Medicare та захисті середнього класу. Це перший висновок, який можна зробити за результатами її виступу. Гарріс зазначила, що ми боремось за майбутнє з доступною оплачуваною відпусткою для дітей та доступною медичною допомогою. Давайте розширимо Medicare в штаті Джорджія. Я говорю про економіку можливостей, де кожен матиме можливість володіти житлом, може розпочати бізнес і створювати багатство. Майбутнє, де ми знизимо вартість життя для американських сімей. <laughs> Я обмежу вартість ліків, буду сприяти будівництву мільйонів будинків. Також відбудеться зниження податків для сотні мільйонів громадян Сполучених Штатів Америки. Тобто тут вона ретранслювала ту економічну програму, яку вона представляла в штаті Північна Кароліна в межах свого заходу. Це було ще до національного з'їзду Демократичної партії. Другий висновок стосується критики в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Вона згадала проєкт двадцять двадцять п'ять, де зазначається скорочення соціального страхування та Medicare, податкові пільги для багатих корпорацій та федеральна заборона абортів. І, власне, вона це ознаменувала як те, що у Трампа є інший план щодо розвитку Сполучених Штатів Америки. Також вона зазначила, що на відміну від Дональда Трампа, вона завжди ставитиме перш, на першому місці середній клас. Наступний висновок стосується критики Верховного суду за скасування рішення Роу проти Вейда та надання Трампу імунітету. Рішення щодо скасування Роу проти Вейда було ухвалено у двадцять другому році, а імунітет Трампу – це рішення від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступний висновок стосується зовнішньої політики, і це питання війни Ізраїлю в секторі Газу. Вона повторила тезу, що працює над укладанням угоди про звільнення заручників та припинення вогню в секторі Гази, зазначивши, що вони з Джо Байденом, президентом США, працюють над відповідною угодою цілодобово, двадцять чотири на сім. Наступний висновок стосується її згадки роботи прокурором в штаті Каліфорнія. Вона зазначила, що вона боролась проти хижаків, проти картелів і повертала кошти до середнього класу. Ну і останній висновок стосується того, що вона зазначила про ухвалення закону Джона Льюїса про підвищення виборчих прав. Про це вона також говорила попередньо. Тобто, якщо загалом підсумувати її виступ в місті Саванна штату Джорджія, то він не відрізнявся від її попередніх передвиборчих заходів. Так, вона повторила основні свої пункти економічної програми. Вона повторила критику в бік Трампа за проект двадцять двадцять п'ять, це скорочення соціального страхування та Медікер, податкові пільги для багатих. І вона говорила про свободи, так, що їх потрібно зберігати, їх потрібно захищати. Ну і також вона зазначила, що до виборів залишається шістдесят вісім днів, і це буде напружена гонка до останнього дня. Це буде важко, але ми любимо важку роботу. Тобто це вона також повторювала в межах попередніх заходів і, чесно кажучи, хочеться почути вже якісь нові тези. Так, є нове з приводу економічної програми, але потрібно щось інше говорити в контексті вступної і завершальної частини, так? Тому що дуже багато схожостей з її попередніми виступами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!